Дією опери Джакомо Пуччіні «Тоска» матимуть змогу насолодитися прихильники високої музики. Новою для виконання та постановки, як зізнаються артисти та постановники, буде саме «Тоска» Пуччіні.
Ми взялися, наприклад, за, саме за Тоску, як експеримент попробувати. І я дуже тішуся з того, що він успішно зараз просувається, цей наш експеримент. Ми отримуємо задоволення, ми відчуваємо кожного разу, що ми вдосконалюємося.
Це тема жертвеної любові, найвищого почуття, на яке здатна людина. Велика подія мистецька і музична, поєднання тематики і поєднання великої прекрасної музики класичної.
Хоча твір і виконуватиметься мовою оригіналу, вперше буде представлено синхронний український переклад, якого до цього не існувало. Всього до дійства залучили близько сотні артистів, серед яких і вихованці дитячої хорової студії. В майбутньому артисти мають надію на відтворення усіх трьох дій «Тоски». Зараз же пропонують оцінити їхні старання, відвідавши тринадцятого лютого залу обласної філармонії.
Ця музика є доступна ем, своєю складністю. І кожна людина, яка прийде тринадцятого числа на концерт, вона не пожалкує. Тому що ми робимо все дуже старанно, наполегливо і, повірте, це буде щось грандіозне.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Виявилося, що кожному